Це прапор Донецької області, тут ще буде чорненьке, ну і дім, тому що слов'янська глина, і це буде такий, така чашечка, з якою я буду пити щось смачненьке або наливати, і буду згадувати приємні моменти.
Ганна Шульга переїхала до Полтави дві тисячі двадцять четвертого зі Слов'янська. Того ж року вона потрапила до проєкту «Ми поруч».
Я внутрішньо переміщена особа з дві тисячі чотирнадцятого року з міста Дебальцева, потім ми жили в місті Слов'янськ, і є дружина військовослужбовця також. Ми приїхали в Полтаву у дві тисячі двадцять четвертому році, в січні, виходить. А потім, ну, адаптація проходила дуже важкенько, тому що не було знайомих, і дізналася, що є такий проєкт, що можна прийти, познайомитись, попрацювати з глиною. Це взагалі слов'янська глина. Мені так частичка дому, так воно так дуже трепетно.
Проєкт присвячений психоемоційному відновленню населення і функціонує з дві тисячі двадцять четвертого року та фінансується британським благодійним фондом. Нині заняття завершує остання весняна група і влітку проєкт тимчасово не працюватиме.
На один місяць набирається чотири групи. В кожній групі по десять людей, щоб це було комфортно для учасників. Тобто за місяць нас відвідує в середньому сорок осіб. Тепер ми вже бачимо, що у нас вже триста двадцять учасників налічується і плануємо далі продовжувати. Кожного разу в кінці програми ми також анкетуємо наших учасників, дивимося на зміни, подивимось на ефективність, врахуємо побажання.
Проєкт «Ми поруч» функціонує на базі факультету психології та соціальної роботи Полтавського педагогічного університету. До занять залучені, зокрема, і викладачі факультету.
Це була первинна спочатку діагностика психоемоційного стану, яку здійснювали викладачі кафедри. Глина – це такий матеріал, який, ну, забирає нервову напругу, дозволяє трішки зануритися в себе, стабілізувати внутрішній стан, проявити свою креативність. Окрім цього, ми їх включили по завершенню такого курсу в ретрит, в межах якого ми відвідали садибу зеленого туризму. І потім вони ще відвідують кінно-спортивний табір «Вітер перемін», де їм пропонують іпотерапію, також роботу з глиною, різні розваги.
Віталій Андрущенко, колишній військовослужбовець, після ампутації нижньої кінцівки та реабілітації повернувся до справи, якою займається близько шістнадцяти років – гончарство і кераміка. Чоловік на проєкті тепер навчає і інших.
Різні люди приходять, і у дев'яноста дев'яти чи, ну, може, дев'яноста восьми відсотків взагалі немає ніякого досвіду. Це цікаво просто спостерігати за людьми, які вперше це сідають і щось пробують. Якби, ну, я те допомагаю, ну, суть в тому, щоб просто почувствувати цей процес, а там вийде, не вийде.
Про новий набір на психоемоційну реабілітацію координатори повідомлять в соціальних мережах проєкту. Щоб стати учасником курсу, потрібно заповнити анкету та підтвердити статус приналежності до однієї з категорій документально. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.